Мій дід Писаревський Ілля Зінович тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року народження. Він пройшов три війни: Першу світову, громадянську, Другу світову. Двічі був у концтаборах, двічі тікав. Мав георгіївські хрести, багато медалей, а з ними й багато поранень. Шмаркачем ще в епоху совдепії я в нього запитав, чи страшно на війні і що найважче всього? Він саркастично відповів: важко в траншеях по коліну у воді прихилятись під час артобстрілу, з голодухи гризти мерзлі сухарі і запивати кип'ятком, не митись тижнями і струшувати вошей пригорщами в нужнику. Та найважче втрачати товаришів і бачити, як вони пухнуть непоховані. Страшно в окопі, а коли звучить команда «Примкнуть штики, в атаку, вперед», і ти стаєш на повний зріст над бруствером, тобі вже нічого не страшно. Ти біжиш у рукопашну, кричиш «Ура!» і нанизуєш і кидаєш через себе неприятеля, як сіно вилами. Ти стаєш п'яним від людської крові, втрачаєш біль і страх. А ви живете, як у дитсадку. Та й на вашу долю ще випаде щастя повоювати у проклятій війні. Минуло десятиліття, і дід Ілько, на жаль, не помилявся. Європу двічі я пройшов, дві світові, і стріляний ще в громадянську борні. Бої, полон, концтабори, побіги і знущання. Один із призову свого дожив я без вагання. Примкнуть штики на бруствер і ура! По-чесному, без пострілів, глаза в глаза. Багнетом неприятеля, як вилами штрикаєш, через плече убитого, як сніп в жнива кидаєш. Шрапнель чи кулі страшні на війні, чи воші, мерзлі сухарі траншеї в багні? Ні, заградотряди, особісти і політруки, дружки розпухлі і непоховані в землі. Дніпро стогнав, бурлив червоною водою, хохлів у чорних свитках гнали до забою. На переправу! Де ж катери, човни, плоти? Нас німці менше вбили, ніж комісари потопили.
Плавсредствами подсобными форсировать, с круч немца выбить, плацдармы укрепить, соломой вашу мать кальсоны набивайте и водную преграду, трусы, вплавь одолевайте. Ось отакі були накази від героя Георгія Костянтиновича Жукова, який казав: чем больше утопим хохлов, тем будет лучше. Бабы еще нарожают. У мого діда Ілька був молодший брат Федір Зінович Писаревський, який мав не тільки гарну зовнішність і подобався дівчатам, молодицям, але й мав міцну статуру. Він був визначним кулачним бійцем не тільки в Лихівці, а й в усьому Верхньодніпровському районі. Він не пропускав жодної бійки, в тому числі, коли була бійка стінка на стінку. Чоловіки набагато старші поважали Федора. Він мав гостре відчуття справедливості і виступав часто як третейський суддя в якихось місцевих конфліктах. До його думки дослухались, його поважали. Брати воювали разом, були поряд, прикривали один одному, допомагали. Але трапилось те, що трапилось. Ілька був брат, молодший нежонатий, боєць кулачний, непереможний і завзятий. Любили Федора дівчата й молодиці, поступливо давали напитися з криниці. Брати на фронті поряд воювали, пайок ділили, спини прикривали. Та міна до траншеї ворожа завітала, і Федору живіт у клоччя розірвала. Затис кишки, з окопу скочив, заволав. Прощай, Ілюша, всім уклін, а я пропав. Німецький снайпер враз Федора добив. Ілько добіг, на руки тіло брата підхопив. Мій батько Писаревський Іван Ілліч шістнадцятирічним юнаком зміг втекти від поліцаїв, котрі гнали молодь в Германію. Його двоюрідна сестра Ганна не втекла і потрапила туди.
Коли Іван став бійцем Червоної армії згодом, він захищав Дніпропетровщину. Вночі їх молодих пацанів завели на позиції під Кривим Рогом. Командири роздали одну мосінську гвинтівку на трьох, дали десять набоїв, іншим дали в руки соняшники і сказали: винтовку надо добить у врага в бою. Німецькі снайпери в дзотах трохи ніяковіли, але вправно розстрілювали пацанів. Івану повезло, його поранили, і його пораненого і контуженого не добила зондеркоманда німецька, а як стемніло, підібрали свої. Іван Ілліч був високоерудованою людиною. Досконально знав і вивчав історію України, але на той час це було важко, непросто і небезпечно. Він мав дві вищі освіти, був агрономом, знав латину, цитував Шевченка, цитував Лесю Українку, Франка, мав гостре відчуття справедливості, говорив українською в той час, де був все русифіковано. Ходив у вишиванці. На той час це прирівнювалось до громадянського подвигу насправді. Його не розуміли, переслідували. І висококласного спеціаліста-агронома постійно звільняли холуї і сраколизи режиму Совдепі. Вночі він примудрявся ще слухати німецьку хвилю, Голос Америки, і нам щось розповідав в епоху тотального соцреалізму. Батько, мій дід і я народилися двадцять п'ятого серпня. Один день, один місяць. День Незалежності, двадцять четверте серпня, батько вважав найвищим дарунком Бога і долі. Вже чверть століття, як ми осиротіли, та батька тільки зараз трохи зрозуміли. У вишиванці, з жартами, в житті гниті, закарбувався ти, як патріот у боротьбі.
Під Кривим Рогом Жуков соняшники дав. З ура на доти жовторотиків послав. Хохли, винтовку добудьте у врага в бою. За родину, за Сталіна, йо, Машу мать твою! В Мордовії в запаснім полку хохлів гноїли, поранених муштрою і голодом морили. Здесь ще й пустих удосталь похлябав, кацапської гостинності добряче скуштував. В епоху ка де бе соцреалізму мовою вражав, чудним націоналістом убогий люд прозвав. Оригінала ерудита гнобили і цькували, боялись владні сраколизи і холуї звільняли. Із побратимом Кириченком ти дискутував, і Хортицю меморіал козацький той облаштував. Дарунком Бога День Незалежності вважав, у переддень народин плакав, піднесено зустрічав. Любити неньку беззавітно ти заповідав, про десять мільйонів хлопців мріяв і співав. Жовті та блакитні наші прапори, ми непереможні, шаблі до гори. Мій дядько Анатолій Гаврилович Ващенко був метр дев'яносто зросту, мав сорок шостий сорок сьомий розмір взуття, був міцної статури, працював на гусеничних тракторах, на комбайнах, допомагав збирати врожай в селі Попівка, Благовещенка, Смирнова потім. Толя до війни займався йогою, про яку ще тоді ніхто не знав і не чув. Писав картини аквареллю, писав роман «Гражданка» про свою матір Кіру Петрівну. Толя досконало знав німецьку мову, бо закінчив німецьку школу. На спір цитував і міг прочитати з будь-якого рядка далі продовжити Сон Шевченка, Мцирі Лермонтова, Євгенія Онегіна Пушкіна. Толя склав іспити і е, вступив до, на геолого-розвідувальний факультет гірничного інституту в Дніпропетровську імені Артема. Склав іспити до Московського інституту іноземних мов. Але, але прийшла війна.
Толя не захотів стати писарем при штабі. Він сів у важкий танк ка ве Клементій Ворошилов і поїхав захищати, мабуть, не Совєтський Союз, а, мабуть, свою українську землю. В смоленських лісах, густо покритих українською кров'ю і білими кісточками українців, склав голову і Анатолій Гаврилович Ващенко. Ось на цьому фото моя мама Ліна Гаврилівна разом з Толею, фотографією, світлиною. За спиною у неї не українська смерека, а руська єль, яку три сестри, Ліна, моя мама, Олександра, її сестра, сестра Надія, привезли з тих місць, де загинув, де була танкова частина, де вчився військовій справі під Наро-Фомінськом Анатолій. Моя мама не воювала, але вона теж відчула війну. Коли їх евакуювали по Волзі на дитячий будинок, їх евакуювали. Їх пароплав Страж Революції розстрілювали месершміти, і вона бачила перекошене обличчя пілота Люфтваффе, який в піке розстрілював поранених дітей. І бачила, як Волга, руська ріка, бурлила і ставала червоною від крові українських дітей, поранених, і була покрита трупами. Мама була найменшою в сім'ї, четвертою дитиною. Вона дуже поважала і любила свого брата Толю. І він її теж дуже любив, присилав їй з фронту привіти в солдатських цих трикутниках, писав вірші, підбадьорював і називав її Лінчик-Мізинчик.
дев'яте травня ніколи не було святом для моєї бабусі Кіри Петрівни Ващенко, яка в цей день завжди гірко плакала і згадувала свого єдиного сина. І вона завжди надіялась, раптом він живий, раптом скрипнуть двері, і Толя веселий, усміхнений, бадьорий зайде до неї в хату і обніме її. Лінчик-мізинчик брат Толя називав. На спір сон, Цирі і Онегіна читав, пейзажі акварелью чудові малював, роман «Гражданка» про матір нотував. Управи йогів до війни демонстрував, не був штабістом, хоч і німецьку добре знав. Повів важкий ка ве, танкістом став, горів в лісах Смоленська, голову поклав. И если завтра погибну я в бою, то на устах со Сталиным за родину мою. Так у трикутнику востаннє Толя написав, бо знав, що особіст ретельно люстрував. Росільська єль росте на вкраїнській землі, гіллям лопатим брат проріс у лінійнім дворі. Не скрипнуть двері, не зайде Толя в хату, сльоза на похоронці лише омиє втрату. Мій дядько Вілен Андрійович не дожив до свого сторічного ювілею всього-навсього півроку. Він воював в танковому десанті, який кидали на прорив, на розвідку боєм. З танкового десанту, як правило, повертались в кращому випадку двадцять п'ять відсотків цих штурмовиків, десантників. Їх косила арта, шрапнель, їх косили кулеметники, їх добивали снайпери. Вілен був тяжко поранений в руку, і йому знесло практично пів обличчя шрапнеллю. Він переніс за два десятки операцій, але зміг знайти в собі сили не просто відновитись. Він вступив до гірничного інституту імені Артема у Дніпропетровську. Потім був направлений, розподілений на Кузбас, захистив кандидатську дисертацію, зростав кар'єрною драбиною, був висококласним фахівцем, і його кандидатуру подали на міністра вугільної промисловості Радянського Союзу.
Але кадебісти, коли потім розглянули детальніше, особливо його світлини, фотографії, подивились на його понівечене обличчя, вони не рекомендували, щоб таке обличчя було у міністра вугільної промисловості і щоб на нього, наприклад, дивилися там інші, в тому числі іноземці. Ось отакі були добрі, гарні кадебісти. Пан Вілен прожив сімдесят п'ять років в щасливому шлюбі, в любові, з вірною подругою, з моєю тітонькою Надією. Вілен сповідував здоровий спосіб життя, і в цьому я особисто зміг переконатись. Значить, коли я приїжджав до них в гості в Сибір, мені було десь двадцять, йому під шістдесят. Він мене за-, запросив на пробіжку, а там морози тридцять-сорок, десять кілометрів. Він мене виставив як пацана, зрозуміло, хоча він бігав, у нього носа не було, в шалику, щоб закривати, важко дихати. Це раз. А потім ми були і на лижах ходили в тайгі, мене теж звідти під руки привели і поклали в ванну. Тобто ось отакий був загартований дядько Вілен з усіх сторін, з усіх боків, але при цьому це була високоосвічена, інтелігентна, скромна, добра людина. Дякую тобі, і дядьку Вілен, за твій ратний подвиг, за твою доброту, за те, що підказував, навчав і те, що був для мене особисто прикладом. Спасибі тобі за все. Царство небесне, земля тобі пухом. Вілене Андрійовичу.